Коли мова йде про супутники планет Сонячної системи, є лише одна планета, яка не відповідає нашим очікуванням, і ця планета Нептун. Головний супутник крижаного гіганта Тритон беззаперечно є одним з найбільш чудових небесних тіл у Сонячній системі через низку своїх абсолютно унікальних характеристик. Зокрема, орбіта супутника кругла і занадто близька до Нептуна, але при цьому дуже нахилена відносно екватора планети. Крім того, рух Тритона по орбіті є ретроградним, тобто він рухається в напрямку, протилежному обертанню Нептуна та взагалі усіх інших планет Сонячної системи. А отже, історія Тритона повинна сильно відрізнятися від історії звичайних великих супутників, таких як супутники Юпітера чи Сатурна. Це канал Всесвіт UA, мене звати Іван, вітаю! Тритон був відкритий британським астрономом Вільямом Ласселом 10 жовтня 1846 року, всього через 17 днів після відкриття Нептуна німецьким астрономом Йоганном Готфрідом Галле. Дізнавшись про відкриття нової планети, Джон Гершель, син відомого англійського астронома Вільяма Гершеля, який відкрив багато супутників Сатурна та Урана, написав Ласселу і рекомендував йому поспостерігати за Нептуном та пошукати у нього супутники. Лассел з радістю це зробив і вже через 8 днів виявив Тритон. Лассел також стверджував, що відкрив навіть кільця навколо планети. Хоча пізніше дійсно було підтверджено, що Нептун має кільця, вони настільки тьмяні, що навряд чи астроном справді їх бачив. Свою назву Тритон отримав через 34 роки після відкриття у книзі «Популярна астрономія» французького астронома Каміля Фламаріона. Проте пройшло ще декілька десятиліть, перш ніж ця назва дійсно прижилася. До відкриття нового супутника Нептуна під назвою Нереїда Тритон був широко відомий просто як супутник Нептуна. На жаль, єдина спроба вивчити зблизька особливості цього загадкового світу відбулася лише в 1989 році, коли Voyager 2 пролетів повз систему Нептуна. І насправді більшість того, що ми сьогодні знаємо про Тритон, базується на даних цього короткого візиту космічного зонду. Для початку варто сказати, що Тритон – це найбільший супутник Нептуна. Настільки найбільший, що на нього припадає 99,5% усієї маси, що обертається навколо планети. На даний момент Тритон є сьомим за величиною супутником у всій сонячній системі, поступаючись чотирьом галілеєвим супутникам Юпітера, супутнику Сатурна Титану і, власне, нашому Місяцю. Окрім Тритона, навколо крижаного гіганта Нептуна обертається ще щонайменше 13 супутників. Сім із них, які знаходяться всередині орбіти Тритона, відносяться до так званих регулярних супутників.
Іншими словами, це супутники, які мають проградне обертання, тобто в тому ж напрямку, що й планета, мають майже ідеальні колові орбіти і обертаються приблизно в одній площині із батьківською планетою. Взагалі всі великі супутники сферичної форми, про які ми знаємо, в тому числі й Місяць, а також усі масивні супутники Юпітера, Сатурна та Урана, усі вони обертаються приблизно в тій самій площині, що й їх планети, і в тому самому напрямку. Але Тритон у цьому аспекті унікальний. Тритон обертається навколо Нептуна по ретроградній орбіті, тобто за годинниковою стрілкою, якщо дивитися згори на північний полюс, при тому, що сам Нептун та інші планети обертаються в напрямку протилежному. Крім того, Тритон навіть і близько не знаходиться в тій самій площині, в якій обертається Нептун. Нахил орбіти Тритона до екліптики планети сьогодні складає 130 градусів, і це насправді дуже багато. Все це вказує на те, що Тритон навряд чи утворився з того самого навколопланетного диска, з якого утворились інші внутрішні супутники Нептуна. А скоріш за все, Тритон є космічним гостем, що колись потрапив в гравітаційну пастку далекого крижаного гіганта. Супутники, які, як вважається, були захоплені гравітаційним тяжінням планети, називають нерегулярними супутниками. Зазвичай це відчутно менші тіла, ніж звичайні супутники, а їх орбіти дуже ексцентричні, і до того ж часто мають великі нахили до екваторіальної площини планети. Крім того, такі супутники починають з'являтися десь у 3-8 разів далі від планети, ніж останній звичайний супутник. Окрім Тритона, відомо щонайменше про 6 представників нерегулярних супутників Нептуна. Але очевидно, що Тритон суттєво від них відрізняється. Окрім того, що Тритон величезний, він ще й знаходиться відносно близько до планети, із середньою орбітальною відстанню всього 355 тисяч кілометрів, приблизно на 10% ближче до своєї планети, ніж Місяць до Землі. Причому наступний супутник після нього, Нереїда, знаходиться на відстані колосальні 5,5 мільйонів кілометрів, тобто в 15 разів далі. Тож, завдяки своїм дивним властивостям, Тритон дійсно не схожий на регулярні супутники планет, і хоч відноситься до нерегулярних, від них він також відрізняється. Але на що ж він тоді схожий? І відповідь – на карликову планету. Саме так, насправді Тритон має більше спільних рис із тим же Плутоном, аніж іншими супутниками. Тому провідна теорія його формування передбачає, що Тритон народився не на орбіті навколо Нептуна, а на орбіті навколо Сонця в поясі Койпера. Більше того, Тритон колись був справжнім королем поясу Койпера, адже він банально більший за Плутон і, відповідно, більший за будь-який об'єкт, який на сьогодні ми знаємо міг там народитися.
Окрім орбітальних характеристик, на походження Тритона вказують його зовнішній вигляд і внутрішній склад. Зокрема, важливий фактор, який вказує на це, є його середня густина речовини. Інші масивні супутники в сонячній системі мають широкий діапазон густини, який в основному знаходиться в межах від 2 до 3 грамів на кубічний сантиметр. Найбільшу густину мають супутники Юпітера, Іо та Європа. До нижньої позначки відносяться Титан, Ганімед і Калісто. Але важливо те, що чим далі ви рухаєтесь у зовнішню сонячну систему до супутників Урана, їх густина падає приблизно до 1,5 грама на сантиметр кубічний, адже більшість супутників крижаних гігантів в основному складаються з водяного льоду, густина якого відносно невелика. Проте це не стосується Тритона. При густині трохи більше 2 грамів на сантиметр кубічний густина Тритона аномально висока. Цікаво, що єдиним іншим мешканцем цих зовнішніх околиць сонячної системи з чітко визначеною густиною є Плутон, і він дуже схожий на Тритон у цьому відношенні. Причому Тритон навіть щільніший і тому повинен мати більш щільне ядро з каменю і металу. В цьому контексті його, мабуть, краще порівнювати із наймасивнішим представником поясу Койпера Еридою. Так чи інакше, висока густина всіх цих космічних об'єктів свідчить про те, що склад і умови формування мешканців зовнішньої сонячної системи дещо відрізняються від навколопланетних туманностей, з яких утворилися регулярні супутники, і посилює аргумент, що Тритон спочатку сформувався на орбіті навколо Сонця. Отже, Тритон хоч і був відкритий невдовзі після Нептуна, до сучасної ери телескопів про нього було мало що відомо. Абсолютна більшість інформації, яку ми наразі маємо про Тритон, було отримано під час зустрічі Voyager 2 із Нептуном у 1989 році. Коли космічний зонд здійснив обліт крижаного гіганта, диспетчери місії також вирішили облетіти Тритон, подібно до подорожі Voyager 1 до Сатурна і Титана. Через швидкість візиту Voyager та повільне обертання Тритона на близькій відстані чітко було видно лише одну півкулю. 60% поверхні була або в темряві, або виглядала розмитою на зображеннях. Тим не менш, космічному зонду таки вдалося зробити кілька чітких фотографій поверхні супутника та визначити деякі раніше невідомі його характеристики. Найяскравішою особливістю поверхні Тритона є те, що вона надзвичайно молода, кажучи геологічно. Ударні кратери, які домінують в ландшафті більшості інших супутників, надзвичайно рідкісні на Тритоні, що може бути результатом значної геологічної активності на супутнику. Тритон має відносно плоску поверхню, його спостережуваний рельєф ніколи не змінюється більше ніж на кілометр.
Також на фотографіях можна побачити докази кріовулканічної діяльності, яка створює потоки крижаних матеріалів, які затоплюють і вирівнюють частину поверхні. Це схоже на те, як на нашій планеті виверження лави призводить до її застигання і утворення великих пласких областей. Тільки замість розплавленої породи в якості лави на Тритоні виступає рідка вода, яка виривається на поверхню і застигає, утворюючи величезні крижані рівнини. Окрім рівнин, Voyager бачив хребти та западини. У багатьох місцях на поверхні відбулися тектонічні розломи та тріщини, пейзаж, який дещо нагадує поверхню ще одного геологічно активного супутника – Європа. Так само, як і на Плутоні, більшість поверхні Тритона вкрита замороженим азотом, а також водяним льодом та так званим сухим льодом, тобто твердим діоксидом вуглецю. Відносно молода поверхня і свіжий лід робить Тритон одним з найбільш відбиваючих тіл у сонячній системі, поглинаючи не більше 20% сонячного світла. Таким чином, поверхня Тритона надзвичайно холодна, навіть як для об'єкта, який знаходиться так далеко від Сонця, в середньому лише 58 градусів вище абсолютного нуля. Проте, незважаючи на ці холодні умови поверхні, Voyager 2 виявив тонку атмосферу, що складається із азоту з невеликою кількістю вуглецю та метану і тиском всього 14 мікробар, що, до речі, еквівалентно земному тиску на висоті 80 кілометрів. Вважається, що ця атмосфера виникла, як і атмосфера на Плутоні, за рахунок випаровування азоту з поверхні супутника. Тим не менш, атмосфера досить щільна, щоб підтримувати хмари, які можна побачити на цьому фото. А також вона може змінювати поверхню супутника, переносячи вітром дрібні частинки. Так само, як і на Плутоні, тиск атмосфери змінюється в залежності від сезонів, які, до речі, також мають місце на супутнику. Наразі атмосфера нагрівається і збільшується її загальна маса і тиск. Західна півкуля Тритона складається з дивної серії тріщин та западин, відомих як рельєф дині, через схожість на солодкого представника сімейства гарбузових. Хоча в цій місцевості виявлено мало ударних кратерів, вважається, що це найдавніша частина Тритона і, ймовірно, охоплює більшу частину його західної півкулі. Як і на Плутоні, Тритон також має деякі червонуваті плями, які, як вважаються, є метановим льодом, що реагує на ультрафіолетове світло від сонця, виробляючи так звані толіни. Це органічна сполука, яка має таку собі смолянисту консистенцію. Хоча органічні сполуки зовсім не означають, що на Тритоні присутнє життя, органічні сполуки є основними хімічними речовинами, з яких життя утворюється. Звісно, через надзвичайно холодну поверхню на Тритоні не може існувати будь-яке життя, яке ми можемо собі уявити, але щось цікаве, можливо, треба пошукати під поверхнею супутника. Щільність Тритона свідчить про те, що його внутрішня структура складається із твердого ядра із металів та скельної породи, мантії, що складається із льоду, та кори.
У внутрішньому середовищі Тритона повинно бути достатньо гірських порід для радіоактивного розпаду, що може забезпечувати нагрівання та конвекцію в мантії, та навіть для підтримки рідкого підземного океану. Як і у випадку із супутником Юпітера Європою, передбачене існування підповерхневого океану може означати наявність життя в далекому холодному світі. Ще одна помітна особливість поверхні Тритона – це його величезна південна полярна шапка, яка сягає майже до екватора. Вважається, що на північному полюсі має бути така сама. Камери Вояджера в полярній області виявили виверження газоподібного азоту та захопленого пилу з-під поверхні Тритона, схожі на гейзери. Таким чином, Тритон є четвертим супутником, який, ми знаємо, містить активні виверження на своїй поверхні. Шлейфи на Тритоні відносно скромні. Струмені піднімаються над поверхнею приблизно на 8 кілометрів, поки вітри не здувають їх вершини, залишаючи довгі темні шлейфи, які дещо нагадують промислові димові труби на Землі. Було запропоновано кілька моделей, пояснюючих усі ці виверження. Вважається, що поверхня Тритона ймовірно складається з напівпрозорого шару замороженого азоту, під яким знаходиться більш темний субстрат. Оскільки гейзери були виявлені в місці, де сонячне світло максимально інтенсивно впливає на поверхню, скоріш за все сонячна радіація проходить крізь тонкий поверхневий щит, повільно нагріваючи та випаровуючи підземний азот. Тиск накопиченого газу збільшується, поки все це не вибухає у вигляді гейзера. Вважається, що весняні гейзери СО2 на Марсі мають схожий механізм утворення. Менше з тим, якщо Тритон – це дійсно карликова планета, яку колись захопив Нептун, тоді з'являється питання, як саме йому це вдалося. Для того, щоб планета могла захопити якийсь космічний об'єкт, що проходить повз, цей об'єкт повинен втратити достатню кількість енергії, щоб сповільнитися до швидкості меншої, ніж потрібно для втечі. Провідна гіпотеза припускає, що до свого захоплення Тритон був частиною двійкової системи, схожої на Плутон та Харон. Такі системи, до речі, доволі поширені в поясі Койпера. Коли Нептун наблизився до цієї подвійної системи, взаємодія між ними могла відбуватися таким чином, що колишній сусід Тритона був вигнаний, а сам Тритон був гравітаційно пов'язаний із Нептуном. Цікаво, що така подія дуже ймовірно вплинула на систему супутників Нептуна, які були ще до Тритона. Сім внутрішніх супутників Нептуна від Наяди до Протея, ймовірно, є єдиними супутниками крижаного гіганта, які залишилися ще з часів формування усієї планетної системи із оригінального навколопланетного диска. Але окрім них, Нептун цілком міг мати багату місячну систему, про яку ми, можливо, ніколи не дізнаємось. Це тому, що Тритон, коли був захоплений Нептуном, міг очистити собі шлях, розкидаючи або руйнуючи усі інші великі супутники. Можливо, деякі з них і досі існують як кентаври чи довгоперіодичні комети. А можливо, є якісь додаткові супутники, які тільки чекають на відкриття, або більшість перших супутників були просто розірвані гравітацією Нептуна, коли Тритон їх відштовхнув з початкових орбіт.
Так чи інакше, усі ці питання поки що відкриті, як і багато інших питань, відповіді на які можна отримати лише після нових місій до крижаних гігантів. Проте вже зараз можна впевнено сказати про майбутню долю самого Тритона. Як і його попередники, великий супутник буде втрачений назавжди. Через характер своєї орбіти Тритон зрештою впаде в гравітаційний колодязь Нептуна і розірветься на частини. Це відбудеться приблизно через 3,5 мільярдів років і призведе до народження нового величезного кільця, як у Сатурна, доки всі ці частинки врешті-решт не будуть поглинені планетою. Тож насправді в нас є ще багато часу дізнатися більше про далекий крижаний світ, який все ще чекає на нові відкриття. Друзі, бережіть себе, підтримуйте Збройні Сили України і дивіться український контент. Впевнений, що після нашої перемоги його буде все більше. І не забудьте, будь ласка, про вподобайки до цього відео та коментарі. Зустрінемось у наступному випуску, тримаймося і слава Україні!